Зібралися біля цього. Шановні друзі, я вас прошу. Я вас прошу, ми сьогодні зібралися на цьому святому місці в нашому краї. Тут покояться воїни Української Народної Республіки, які були поховані четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли українська армія звільнила Катеринослав від банд Махна і більшовицьких банд. Ті хлопці, які полягли, вони були з почестями, чотирнадцять їх поховано тут, на цій, на цьому місці, отам, де сьогодні наша невеличка та плита, яка засвідчує про це місце, де вони є, покояться. Але для початку, як на всякому нашому заході, ми розпочнемо з того нашого славення, з яким і ці воїни йшли на бій за українську державу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Друзі, дякую. Ми е, продовжимо нашу сьогоднішню зустріч. Вона сьогодні у нас приурочена до двох подій нашої історії, новітньої і трошки подальшої історії двадцятого століття. В двадцятому столітті багато подій на Україні відбувалося.
шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в єдину армію, в єдину збройну заставу об'єдналася Українська Народна армія Української Народної Республіки і УГА, Українська Галицька армія. Вони об'єдналися супроти більшовизму і польської шляхти, яка в цей час відроджувалась і наступала на Україну. Друга подія відбулася шістнадцятого липня, вже новітня історія наша нової української держави – це ухвалення декларації про державний суверенітет України. Це відбулось вікопомно, і про це варто сьогодні згадати і поговорити серйозно. Тому що ті виклики, які стояли у дев'ятнадцятому році, які були сподівання і великі надії у дев'яностому році минулого століття, сьогодні постали під Україною з новою значимістю і з новим баченням. Ми маємо сьогодні агресію Москви, чергову агресію Москви проти суверенної української держави. І про це ми сьогодні з вами будемо говорити після того, як священник, який прийшов, отче, прошу відправити панахиду по воїнах української.